Всем привет, с вами я, Ярослав Ричак. Ярослав просто, если хтось хоче, как говорите, как. Всем приятного просмотра, приятного аппетита. І ми будемо грати в Hunger в Роблоксі. Воюю з Росією, щоб вони знали, що українці ніколи не здаються. І ми будемо грати. Погнали. Погнали, строим в упор. Це противники.
Секунда реклами, ви підписуйтесь на Райто.
Гаразд, наваляємо кому-то. Противник. Ох вони криси. Зараз, зараз кому-то наваляю. Чорт, в мене мало патронів. Кидаю гранату. О! Ви це також бачили? То що? Оу! Ви це також бачите? Це, походу, якийсь ППС прийшов. А, патрони. Точно ціль. А, хай вони наваляють їм. Хорошо з одного хода. Так, пішли за боєприпасами, щоб не втратити всі боєприпаси, ми йдемо до оружейки, щоб економити боєприпасів. Візьмемо якесь мощне оружие. Йдемо назад.
Так, це другий слой. Погнали. Кому там наваляємо? Так, коли виділимо цей фронт? Якщо ви хочете до мене прийти, ось внизу це Fury 8564. Приєднайтеся, і ви будете грати зі мною. Я точно б'юся хорошенько. А, вони не бачать їх. Убив. Я точний снайпер. Опа. А вони ще тут. Так, осталося 9 противників. Це росіянці. Я вам точно скажу. Вони в нас перші атакували. І я хочу з вами поділитися всіма роликами. Бо це перші росіянці атакували нас, і я їх також атакую. Ось ці, то, що бачите, сині точки, це українці. Опа, привіт. Він хотів до нашої бази піти. А фігушки йому. Погнали. Патроны есть. Так, теперь. А ось і противник. Ах. Ого, скільки їх там. Ах. Гей, заважаєш. Прикриваємо. Прикриваємося ці точки. Ах, ах, он під. Ах, він ж. Ладно. Поки вертольот сидиться, ми прикриємо їх. Не бачу, де це противники. Але я їх точно знаю, що треба їх атакувати. Так, де ще ці противники? Походу, він вже посадився. Опа, привіт. Наваляв. Так, треба піти за боєприпасами. Так що пожелайте мені удачі. Кидаю гранату. На і два. Пошов я. О! Прям точно. Точно в цель. Боєприпаси. І ще один. Пошли. Не валяти кому-то. Привітики. Вони завжди хочуть щось вбивати.
О, дивіться, тут чортик взявся.